У військовому інституті Київського національного університету імені Тараса Шевченка ініціативна група «Нове військо» презентувала концепцію ребрендингу Збройних сил. Армія – це обличчя країни, тому одне із завдань нової уніформи – підкреслити спадковість нації та сформувати впізнаваний у світі образ українського військового.
Одяг – це не просто речі, які ми на собі носимо. Одяг – це те, що передає меседжі, котрі передаються від старших молодшим, спадковості до українського війська, не до радянського. Це дуже важливо. Радянська армія не є українською армією. Це була армія іншої країни з іншими ідеологічними меседжами, з іншим ставленням до ролі військового. Ми хочемо, щоб зовнішній вигляд українського військового був питомо український, щоб по ньому було видно, що це український військовий, а не пострадянський, і щоб цей вигляд був красивий.
У новому однострої офіцер має почуватися як у костюмі бізнес-класу, гідно і комфортно. Крім того, військова форма відображатиме національну ідентичність. Над розробкою уніформи працюють кандидати історичних наук, спеціалісти з геральдики, які знаються на фахових тонкощах.
Коли ми створювали цей уже новітній проект, ми спиралися на те, що ми повинні обіпертися на ключові моменти національної історії і в тому числі уніформологічні аспекти, нагородні аспекти, щоб українське військо виглядало як українське військо.
Ми маємо нашу історію. Наша історія відображається не тільки в якихось конкретних подіях, вона відображається і в конкретному зовнішньому вигляді військової уніформи. Це емблематика, це колір форми, це використання певних елементів однострою, це використання певних елементів геральдичних. Тобто все те, що вже дозволяє ідентифікувати українського військового протягом, ну, хоча б щонайменше останніх 100 років.
Цей період – це перші визвольні змагання. В більшості країн світу саме період кінця 19-го, початку 20-го століття взагалі заклав першу основу нинішнього зовнішнього вигляду військовослужбовця.
Нові зразки форми фахівці розробили для всіх видів збройних сил. Зміни стосуватимуться також емблем, відомчих нагород та військових звань. Аліна Голубенко, Євгеній Солодовнік. Час Че.